Привітики всім, друзі! Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами будемо готувати баклажани. Щоб їх приготувати, нам понадобляться такі продукти. Так, два баклажани, пів кіло треба баклажанів, цибулька, три зубчики чесничку, петрушка, помідори, морква і перець. Починаємо готувати. Беремо баклажан, розрізаю на три частини і нарізаю невеличкими брусочками. І не товсті, і не тонкі, середні. Ось такі. Нам потрібно два баклажани вагою 500 грам, тобто пів кіло. Бажано, щоб у баклажанах не було зернят. Ну, у мене так сталося, що є. В одній половині є, в іншій не є. <laughs> Отак, отакі бажано, щоб без зернят. Ну, будуть і зернятами. Можна так нарізати. Тут не принципіально. Ось так, полукружечками.
Тепер, склавши в чисту тарілку наші нарізані баклажани, присолимо для того, щоб вийшла гіркота з баклажанів. І гарно перемішаємо три пучки. Перемішавши мої баклажани, я їх відставляю в сторону, а сама тим часом нарізаю цибульку. Можна соломкою, можна полукольцями, можна шматочками дрібненькими, кому як до вподоби. Я зроблю трошки полукольцями, трошки соломкою. Ось така. Далі цибульку нашу я порізала, приготувала. Тепер на терці натру нашу моркву на крупній. Наливаю 3 столові ложки олії. І викладаю наші баклажани на сковорідку.
Виклавши баклажани на сковорідку і додавши 3 столові ложки олії, накриваємо кришкою і смажимо до рум'яного кольору. Баклажани наші підсмажилися. Ось так. А я тим часом буду смажити нашу нарізану моркву і цибульку. Ось смажиться моя морква і цибулька, а я тим часом підготовлю перчик. Почистивши перчик, помивши і почистивши від зерняток і серцевини, нарізаю соломкою. Можна нарізати крупніше, я так нарізаю. Ось так готовий наш перчик. Слідом за ним наріжу нашу петрушку, в якої відріжу хвостики. Я хвостики від петрушки, від кропу не викидаю, я їх морозю, а потім додаю при варці ухи і при перших блюдах. Можна взяти петрушку і кріп. У мене кріп заморожений, брати не буду, а свіжий вже посох, тому беру петрушку. Ну, баклажани люблять петрушку. Ось так нарізали петрушку і перчик. І тепер наріжу 3 зубчики часнику. Можна на прес пустити, можна нарізати, кому як завгодно. Цибуля і морква підсмажилася. Тепер сюди додаю наші баклажани.
Слідом за баклажанами додаю помідори, перець, петрушку і часник. Накриваю кришкою на 2-3 хвилини і вимикаю вогонь. Ось таке блюдо, друзі, в мене вийшло. Смачне, красиве, запашне, на всю кухню аромат. Приєднуйтеся, готуйте, смакуйте, фантазуйте і експериментуйте. А я вам всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, бережіть себе, рідних і близьких. До побачення!